Добрий день. Ви тут проживаєте?
Добрий день.
Я фотографую автентику буковинців.
Що?
Я фотографую будинки на Буковині. У вас дуже гарний будинок. Можна я пофотографую?
Можете, що це проти ви?
А якого року хата?
Що?
Року якого?
Хата?
Так.
Ну, що я можу казати? Ні, не помню точно.
А це ви фарбували цю хату самі?
Да.
Ого.
Чоловік.
Ага.
Ну, тебе фотографували бабу?
Хочу вас сфотографувати також. Вас біля...
Що?
Бо файні.
Як?
Ви файні.
Йойка погана.
Файні, вас файно буде біля хати. Давайте, ставайте. Файно вийшло все. Файно газдуєте. Все. Дякую гарно, все. Найчастіше я люблю просто ходити пішки, щоб відчути, як раніше люди в давнину ходили. Раніше ж вони не мали цих автобусів, це все. А якщо якась віддалена точка, там я бачу, наприклад, о, там є щось шукати, то можна дібратися автобусом або велосипедом. Ходжу, досліджую, питаюся людей, що, як, де, що ви тут робите, чим займаєтеся. Зазвичай я обходжу з однієї експедиції 3 села. Зазвичай стараюся обійти, навіть у жахливу погоду. Ну, зазвичай 30-40 кілометрів. 60-70 км. Але тоді мене дуже сильно боліли ноги, і я <laughs> декілька днів відпочивав. Зі Сторожинця у Вижницю. І між цим я ще пробував залазити в різні вулички і знаходити людей з їхніми домівками. Мені сподобалось оздоблення ганку. Я помітив, що в цьому селі фарбують все в синій і зелений, і жовтий. І тут великі вікна. Добрий день! Дуже файна хата у вас. Ви такі файні з цим баняком. А скільки цій хаті років, ви знаєте? А можна її пофоткати там? Можна зайти до вас пофоткати чи не можна? Ну, я їжджу, збираю архітектуру, фотографую людей в селі. Можна? Дуже файна у вас хата, ого, мені це дуже подобається. Ого. Добрий день. Ой, добрий день.
Ну, за мною курата.
Сідай трохи, сідай.
Сідай.
Сідай трохи.
Це дуже файно.
Не то, що в городі, так як у селі.
Це така на буковинську техніку. Ці килими.
Є, є.
Там веранда дуже гарна. Це рідкість, так що прямо до хати пустили, тим паче вони були зайняті. Це зникає вже. Ну, на прикордонній зоні воно ще залишилося, але воно вже починає зникати. Дуже чарівно. Мені поману дали, мені дуже сподобалося. Гарно пахне калачами в хаті. Такі рушники висять, файні. У неї ще мама жива, це теж дуже круто. Вони всі разом, всією сім'єю роблять, готуються до Великодня. А вони зазвичай, до речі, ставлять такі камені біля церкви, старі такі якісь. Завжди є біля цих старих церков якісь такі величезні каменюки, на яких вони освячують щось, воду. Я фотографую кронштейни. Вони дуже тут гарні і вибілені. Вони утримують саму ось цю дашок самий утримують, щоб він тримався. Він тут дуже випирає сильно з бабинця. І тут дуже добре видно ось ці старі дошки і зруби. Якщо подивитися на самі ось ці кронштейни і самі перила, то вони зсохлися і там видно між ними шпарини дуже сильні. Вона справді дуже стара. Такий великий ключ. Тут ще старий замок. Дуже гарний замочок кований. О, дякую. Боже, яка вона чарівна. Так пахне старістю. Ми навіть хотіли раз потрапити в церкву. Постійно вони, ті, хто відповідає за неї, кудись тікають, або навіть на службі там кажуть, о, священник вже поїхав, <laughs> немає ключу священника. І ніколи не пускали. Можна у вівтар? Тут гарно. Зазвичай я навчаюся, а між тим, на вихідних там, або коли є вільна нагода, то я вже... Ну, мені це дуже сильно подобається. Я дуже люблю подорожувати і знаходити щось таке старе. У мене це викликає захоплення. Я хочу, щоб це все збереглося. І в майбутньому люди звернули увагу на те, що Буковина повна скарбів, автентики.